Привіт, як тебе звати? Ти чекала?
Да.
Чекала, що приїдуть, так? Ти рада?
Да.
Так, клас.
Що, будемо скоро малювати? Да. Домовились?
Да.
Ну все.
Сьогодні пройшов 14-й щорічний благодійний інтеграційний фестиваль артпрактик «Серце віддаємо дітям». Найважливіше – прожити цей день разом, поділитися емоціями, спільно провести час передріздвяний, поколядувати, поговорити про щось добре, помалювати. Для чого ці майстер-класи? Для того, щоб діти вибудували в собі якісь нові вміння, щось новеньке, весь час щось цікавеньке до них привозимо. От в цьому сезоні в нас було цікаве завдання «Кардіограма емоцій». Графіка намальована своїм власно виготовленим інструментом.
Я малюю велику кулю. Для мене радість – це повітряна кулька. Наче котик лапками, отака тиха, гарна, приємна емоція, так?
Ясно, що як без кольорів і без малярства, звичайно, ебро – це релакс-техніки для дітей з спектром аутизму.
Глянь, яка в тебе ніжна робота, скільки любові, червоний колір – то любов. Тебе чекає багато любові в житті. Ти бачиш, може, ти... Давай подивимося, чи здійсниться твоя мрія. Зараз. Глянь, в тебе ніби
Так. Дивіться, яка красота.
Яке кольорове.
Звичайно, глина улюблена дітьми, пісочна анімація і в кінці саме фестиваль.
В кільці намалювати це самих себе, як ви в цьому будинку, на цьому полі квітучому, як ви красиві, великі, але дивіться, як ви себе маєте намалювати.
А розкажи, що ти малюєш? Дівчатка, ви що малюєте, розкажете?
Я Богдан.
Схоже? А тобі сподобалось малювати?
Да.
Розкажи про свій малюнок. Це де ти в лісі?
Я в лісі боронив.
Діти надзвичайно люблять цей день і вони чекають цього цілий рік. І настільки ефективна і арт-терапія, яка от в цих майстер-класах скрізь прослідковується, і ці всі дійства, і творчість, і цей колектив, і волонтери, і нова комунікація, нові спілкування, що діти наші, ну от якийсь місяць-два на таких емоціях, на такому ентузіазмі, на такому позитиві, що вони практично не бувають знервовані, воно їх лікує, воно їх зцілює, заряджає, вони пригадують і питають, коли знову до нас приїдуть. Їм все цікаво, вони все люблять, і ніхто нікого не забуває з тих, хто приїздить. З волонтерів вони пам'ятають всіх.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
3, 4.
Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му в гріхи впасти, Миколаю.
Смачно? Так, смачний хот-дог і какао.
Все хорониш від напасти, не даєш.
Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто
Я тут кожного року, починаючи з сьомого класу, який я ходила. І хочу сказати, що тут дуже відбувається багато змін. Як і діти міняються, так і загалом вся школа — це середовище.
Не даєш му гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю.
З ким ти познайомився ще? Сьогодні все дуже пройшло дуже добре. У нас все по плану. Ми ніде не відходили, нічого не робили зайвого. І дітям дуже сподобалось, вони будуть знов нас чекати цілий рік, щоб ми знов приїхали.
Тому давайте 10 нашими пальчиками, двома ручками поплескаємо самі собі. І згадати хлопців і дівчат, які полягли, а також прошу за свого сина з повагою хвилина мовчання. Слава Україні! Слава нації! Україна!